Не знаю чому, але якось відчуваю себе якоюсь собакою, яку завезли, як ото непотрібний пес ти. Кинули тебе на, на траку. І ті, типа, твій хазяїн так уїжджає. Отак от дружина мене привезла, я тут в траку залишився. І буду тепер працювати неділю. Вітаю, друзі! Давно не робив ніякого відео. Е, Якось зараз не на часі робити було ці відео. Але вирішив все ж таки розказати, е, розповісти, що в мене відбулося в житті за цей час. В принципі, пройшло більше ніж півроку. Е, Пройшли деякі зміни, і я хочу з вами поділитися, е, що відбулося, а відбулося багато чого. Тому буду потроху зараз вам розповідати, що і як зараз в мене в житті. Я купив ще один трак. Це чорна Каскадія, Freightliner, також дев'ятнадцятого року. І скажу вам чесно, я жалкую, що це зробив, тому що я купив його дуже дорого. І ринок зараз впав. За, як я купив цю Каскадію за сто п'ятдесят п'ять тисяч, дав down payment тридцять тисяч. Зараз така Каскадія стоїть всього-навсього дев'яносто. Тобто сорок тисяч доларів за півроку вона стала дешевша. Зараз я працюю на флетбеді. Це от відкритий трейлер, на який ставлять, е, грузи в основному збоку. І ти їх там закріпляєш. Ось у мене є тарпи, це брезент, яким іноді приходиться ці грузи покривати. Чесно кажучи, е, тяжка робота, особливо в жару або в холод. Зараз я знаходжусь в Техасі, тому, в принципі, зараз і не жарко, і не холодно. Тут нормальна температура. Я думаю, десь по Цельсію орієнтовно двадцять чотири градуси. Ну, тобто якраз дуже-дуже комфортно. Але буває дуже-дуже нелегко це все робити. Е, зараз я перейшов на компанію Roxor. Це хлопці відкрили компанію, вони з е, Молдавії. А до цього я працював на компанію O C M C Trucking. Е, он ще зверху залишився їхній логотип. Також непогана компанія, але трішечки вона не підійшла, тому що вона, е, розрахована на тих, хто працює саме на як Як водій. Ми як овнери, і нам було не, не дуже, чесно кажучи, комфортно з ними працювати, бо вони заточені для водіїв, які працюють на їхніх траках, і у них вимоги саме такі, а ми як овнери, то трохи до нас ну, некомфортно, коротше, нам було з ними працювати, але як, якби я був водій, я б в них працював. У них все класно, і навіть є shop, душ в шапі, ну все, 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 тобто все класно. Зараз хочу вам просто показати е, truck stop один, але е, це мій любимий truck stop взагалі в Америці. І я вам зараз покажу, чому він, він мені так подобається. Цей truck stop знаходиться в Техасі, десь миль, мабуть, п'ятдесят від е, Далласа. І е, всі truck stop и в основному е, такі грязнуваті. Ну, чесно кажучи, тракісти, народ такий, який особо не заморачується чистотою, тому вони можуть розкидати взагалі всюди сміття, десь щось там розливати, з вікон виливати якесь, якесь каву, якусь каву. Е, ось тут є якесь п'ятно, але я думаю, що це не хтось не вилив, а після дощу між, між швів якась виливається глина. А так взагалі е, дуже чистий truck stop, і на ньому дуже багато всяких таких різних цікавих приколів. Тобто якісь вітряки стоять, продаються якісь качелі, е, дерев'яні столики стоять, ну, в такому стилі е, саме Техасу. Тобто не, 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 не такі, як, як, як всі. І він дуже цікавий. Тобто продаються якісь там качелі, лавки, мангали, і, і саме такі техаські, таха, техаські ці барбекю, тому що в інших штатах якісь вони всі трошечки інші. І саме головне, тут дуже чисто, і є тут е, одна е, така цікава особливість. Тут є кухня, певна така, яка не пам'ятаю, як називається. А, он тако, тако каса, тако каса. Це, мабуть, каса — це будинок по-іспанськи, а такоси, ну, такоси це зрозуміло, що ось такі тут бики стоять, пам'ятники. Ну, тобто на заправці заморочились. Не просто вони там зробили заправку і все. І тракісти ж собі, що хочуть, те й, і роблять. Е, душ, заправка і все. А тут саме, ну, таке все, ну, дуже цікаве. І це ж на це хтось витратив кошти, на цих биків. Ще е, там на углу, ну я, чесно кажучи, туди не буду йти, ще така, типу, стайка биків також зроблена. І все оздоблено е, в такому техаському стилі. І зараз ще вам покажу, як там, в принципі, всередині. Також дуже прикольно.
Ось при вході тут ще є різні такі штучки, чисто техаські продаються, більше ви такого ніде не побачите. Ці всі барбекю, е, стільці зроблені в такому техаському стилі, такі високі, високі стільці з барбекю. Така маленька барбекю стоїть сімсот доларів, а велика, зараз вам скажу, ось така на три ноги, коштує шість тисяч вісімсот тридцять шість, ну я думаю, що це не ціна. Я думаю, що він коштує доларів вісімсот. Це не його ціна. І всередині він, е, зовсім інший. Зовсім інший, як всі заправки. На всіх заправках продаються сувеніри там і так далі. Але цей такий дуже цікавий, дуже багато сувенірів. Але зараз вам покажу одну дуже таку цікаву особис-, особливість. Е, це, е, коридор в туалет і як воно все оздоблено. Ну, все в дереві, там зрозуміло. І ось так от оздоблений вхід в туалет. Написано туалет. І все в якихось картинах. Е, туалет також дуже чисті, е, тому що на тракстапах туалети бувають дуже грязні. І тут все в якихось картинах в такому цікавому стилі. Якісь ковбої, історія Техасу, вон там індійці ще. Який рік? тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Історична якась частина. Ці ікони, ой, говорю, ікони, ці, <laughs> вибачте, картини продаються сорок доларів. Це також сорок, сорок, ну, в основному по сорок доларів. Ось такий цей, е, truck stop. Дуже цікавий, дуже багато сувенірів. Знаходиться на тридцятій, е, Interstate, Exit сто сорок сім. Це T A. З, з протилежного боку там Love's, а з цієї сторони T A. Ну, такі градусники продаються. Багато різної сувенірної продукції саме Техасу. От Техас дуже сильно любить цю свою п'ятикінечну зірку. Вони знаходяться в християнському поясі, тому дуже багато різних хрестів католицьких і протестантських, різних прапори. Вони взагалі патріоти, але такі техасці, вони ж такі трохи сепаратисти, тому що Техас — це єдиний штат, який був, який був окремою державою, тому вони завжди говорять, що вони саме техасці. Але зараз це в минулому, вони живуть мирно. І зараз тут небагато прапорів Техасу, але взагалі-то вони дуже сильно люблять прапори Техасу. Грузи зараз, е, чесно кажучи, дуже, дуже сильно, сильно впали в ціні, е, дуже сильно піднялася солярка. І якщо раніше ми їздили по чотири долари за милю, а Солярка була по два дев'яносто, то зараз солярка по п'ять, по п'ять тридцять, іноді навіть по шість, а грузи в кращому випадку по три, а то і по два п'ятдесят. Я не можу сказати, що ми нічого не заробляємо зараз. Так, звичайно, заробляємо, але порівняно з тим, що ми заробляли рік тому, це зовсім інші гроші. І зараз би я другий трак не купляв. Взагалі я його купив, і після того, як я його купив, ринок почав падати. І я на ньому взагалі нічого не заробив. І зараз він просто мені відбивається. Я, я посадив на нього водія, який працює і платить тільки платежі. Трак стає дешевший, трак наматує кілометражі, але, ну, не знаю, поки що так, і ще до кінця я не вирішив. Я, в принципі, можу його там віддати, щось змінити, але поки що нічого в такому, в такому плані я не роблю. Я не знаю, пізніше вирішу. Що стосовно мого особистого життя, що відбулося в мене в житті, ми переїхали в Техас. Можливо, я пізніше покажу будинок, в якому я проживаю. Це зовсім інше життя. В Брукліні вам не потрібний власний автомобіль, ви можете їздити, їздити на громадському транспорті. А ми переїхали в Техас, в місто Даллас, і живемо на окраїні, спальному районі. Дуже класний район, новий, все нове. Мені Даллас подобається тим, що в ньому все нове. В ньому взагалі немає старих районів. Можливо, вони десь є, але я їх не бачив. Ні, ну бачив, ну вони навіть не такі старі. Е, все нове, все чисте, люди дуже friendly, всі посміхаються. Від Брукліна дуже сильно відрізняється тим, що ніхто на тебе не дивиться з якимсь злом. Всі такі добрі, посміхаються, всі з тобою спілкуються, дуже все чисто, все дуже велике, великі дороги. Е, бувають пробки, бувають трафіки, але це все е, не, не, не таке порівняно з Нью-Йорком. Нью-Йорк то взагалі е, трохи там складніше жити. Там дуже цікаво, я люблю Нью-Йорк, але життя там, звичайно, трішечки інше. Тому зараз е, ми живемо в Далласі. І е, чому я переїхав саме Даллас? Я вибирав між Далласом і Чикаго. Тому що і Даллас, і Чикаго дуже добре розташований е, відносно того, щоб вести е, траковий бізнес. Е, Чикаго, мабуть, навіть краще, але е, в Чикаго є один мінус. Чикаго літом дуже класний, чи класне місто. Е, в Чикаго дуже багато різних шапів, де можна ремонтувати трак. Там, ну, все, що, все, що, що стосується траку, це тракова столиця, мені здається, світу. Більше, ніж в Чикаго, траків немає навіть ніде в світі. Але в Чикаго зимою дуже холодний вітер. Чикаго знаходиться на е, краю озера Мічиган.
І з Канади там зимою розганяється такий холодний вітер, що навіть дуже некомфортно витягнути руки з карманів. Тому я як так би ще можу це терпіти, моя дружина не любить такі холодні вітри. Тому ми вирішили переїхати в Даллас. Даллас, навпаки, дуже теплий. Ось навіть зараз ми знаходимося в, в Даллас, ну, біля Далласа, я від'їхав десь від Далласу миль, мабуть, тридцять. І зараз е, тут тепло, можна навіть в шортах ходити. Ну, от сонце пригріває і досить тепло. Да, зимою тут опускається температура навіть до мінус там одного, е, але е, вночі зараз прохладно. Але можна ходити в день е, взагалі без е, кофти, в футболці, навіть в шортах. А в Чикаго вже холодно, в Чикаго вже потрібно як мінімум осіння куртка, і це досить, досить прохолодно. Тому вибрали Даллас і поки що пробуємо жити тут, все осваємось і е, вистраюємо нові маршрути. Е, інший мій трак їздить е, в цій же компанії Roxor, він їздить з е, рефрижератором, це з холодильником. Нічого не заробляє, коли після всіх вичетів, але, але їздить, поки що їздить, не знаю. Якщо ринок трішечки підніметься, то, можливо, той трак також буде щось заробляти. Е, Якщо чесно і порахувати все, от до копійки, скільки коштує його реєстрація, скільки коштує payment, скільки коштує, там, якщо водій порізав колесо, за яке я заплатив, то я навіть в мінусі. Але, але це зараз, і тому я чекаю, що щось зміниться, зміниться на краще. Тут якісь лазять здоровенні букашки. Чесно кажучи, Техас от в цьому трішки відрізняється від Нью-Йорку. Тут різної живності дуже багато. У мене на подвір'ї е, живе заєць, я його декілька разів бачив. Він маленький, дуже маленький. Але, але він приходить до мене на заднє подвір'я і їсть мій газон. А, і приходять там ящерки якісь, ну така, живності досить багато. Що стосовно бізнесу взагалі тракового, я навіть не знаю. Е, Хтось прогнозує, що він ще більше впаде і в ньому навіть не буде і цих заробітків, які зараз є. Хтось говорить, що ні, він вже на самому дні і він почне відростати. Я, звичайно, надіюсь на те, що він почне відростати і ми почнемо заробляти більше, і тоді, можливо, другий трак буде також заробляти, і я, можливо, зможу, можливо, колись купити і ще якийсь трак. Е, як я говорив в минулих відео, я відкрив власну компанію, але чому я на неї не працюю? Тому що мені зараз дешевше працювати на чужу компанію. Так як мій другий трак нічого не заробляє, Е, то можна сказати, що кошти, які я отримую, це тільки з одного трака. І, а компанія, якщо в ній менше п'яти траків, е, вона несе певні видатки, там, ну, хтось повинен це обслуговувати, вести бухгалтерію, хтось повинен считати іфту, хтось повинен робити там safety і так далі і тому подібне. Тому, коли я порахував це все, я зрозумів, що мені краще, щоб я платив там десять-дванадцять відсотків в чужу компанію, не мав цього, цієї проблеми, а свою компанію там, е, як би мовити, призупинив. Ну, навіть я не можу сказати цього, що я призупинив. Я, е, плачу страхівку, але я її поставив на мінімальний payment. Там є така опція, що ти ставиш страхівку, якби ти їздиш, е, навколо локації не далі, ніж сто п'ятдесят, здається, майлів, і ти платиш там не так уж вже й багато, але це для того, щоб чисто зберегти компанію, що, щоб було це ем сі, ді о ті, і воно працювало, і, можливо, колись воно мені знадобиться. Але, е, можливо, і ні. І якщо воно мені знадобиться, то я, е, почну працювати на свою компанію пізніше. Е, але зараз, зараз працюю на от хлопців, вони все роблять, е, всім допомагають. Я не маю, вони знайшли цього водія, який їздить на цій машині самі, самі взяли на себе цю, це зобов'язання, навіть спочатку свого якогось водія дали, потім знайшли мені якогось іншого водія. Зараз вони говорять, він не дуже добре їздить, ми хочемо тобі змінити його і, е, знайти тобі кращого водія, який буде їздити і робити, е, кращі гроші для того, щоб цей трак хоча б трошечки в плюс вийшов. Але не знаю, як це буде відбуватися, поки що є те, що є. Тому я не знаю. Зараз, е, така складна ситуація в світі, нічого прогнозувати не, неможливо. Можна сказати, що там на порозі Третьої світової війни і якісь строять собі плани. Ну, ніхто ж не знав, е, рік назад, що таке відбудеться, що Путіну, е, долбойобу, прийде в голову напасти на Україну. Ну, зараз очіку-, очікуємо, звичайно, всі, що все стабілізується, що Україна переможе, слава зе ес у. І, е, все буде потроху стабілізуватись і відростати, тому що великий бізнес, звичайно, зараз не вкладує гроші, великі гроші, я маю на увазі, в якісь нові проекти, а це тормозить, звичайно, економіку. Тому чекаємо на перемогу, чекаємо на те, що буде все добре. І хочу сказати, якщо вам, е, цікаво, щоб я розказував, як відбувається там все в, в бізнесі, в цьому траковому, я мав навіть на меті розказати поетапно, як відкривається компанія, як відкривається ем сі, ді о ті, але не знаю, чи комусь це навіть потрібно. Тому що ті, хто хочуть це робити, м, вони, я думаю, що звертаються до якихось певних, певних компаній, тому що там дуже багато всього. Тому не знаю, якщо це цікаво, напишіть в коментарях, і я з-, запишу відео, як поетапно відкривається компанія. Якщо це не цікаво, то, ну, то не цікаво, напишіть, що не цікаво.
Е, Напишіть, що вам цікаво. Я вам можу показувати ще вантажі, які я вожу. Вони досить е, іноді цікаві, бувають в досить цікавих еріях. Е, але трошечки я, звичайно, томлюся на цій роботі, то мені не завжди є бажання щось знімати. Тому пишіть свої коментарі, якщо вам е, щось цікавить, і я буду намагатись вам відписувати і знімати саме той контент, який цікавить вас. Все, до зустрічі! Слава Україні!